Всім привіт! Сьогодні вже третій день монтажу, але ми ще нічого не змонтували. Чому? Тому що перші два дні ми прибирали мусор, розкладали повністю всі речі після будівельників і почали, я почав продумувати стратегію, як я буду монтувати. Третій день вже приїхали повністю всі наші меблі. Бачите, у ресторані ми вже порозкладали по зонам це все. І як я хотів показати, як ми доставляємо наш товар. Тобто, ви бачите, вже в коробках стоять дивани, і ми зробили таку обрешітку, щоб вони по дорозі не побилися. Тут у нас запаковані стільниці, які ми зараз будемо збирати на столи. Що я зробив? Я зробив по зонам. Давайте я вам покажу планування. Я розбив по зонам. Тобто у нас от вхідна група, яку ми будемо збирати, буде, буде вона повністю металева ця вхідна група. Буде вона виглядати отак, оця група. І ми будемо його збирати, але ми його візьмемо десь у третю чергу будемо збирати, тому що е, нам дуже мішає у цьому місці на прохід і вихід з цього ресторану. Що, що ми сьогодні почнемо? Ми почнемо сьогодні. Ми зараз освобождаємо цю зону, і ми будемо на неї збирати панелі, які будуть йти в ці санвузли. Я вже поки е, машина їхала, ну, от ці санузли, які ми будемо обшивати панелі, я вже в цих санузлах зробив розмітку під панелі, для того, щоб їх повністю навішувати. І ми будемо зараз робити навіску. Давайте я вам покажу ці санвузли. Вони ще повністю не обшиті. І е, в них буде повністю древесний декор. Бачите, я вже підготував вже панелі, які у нас будуть тут. І вже зробив розмітку повністю на стінах. Повністю розбив, розбив ну, там таку от на стінах розмітку, для того, щоб ми зараз навісили, навісили наші крабики і будемо е, на них навішувати наші панелі. Це у нас буде другий санвузол, де ми теж, бачите, я вже повністю, повністю вже зробив розмітку і знизу, і зверху, і, і на стелю теж саме. А, у нас вже, бачите, вже є вже розмітка. Перші дні монтажа дуже важливо, щоб ви повністю приїхали на монтаж хоча б за день для того, щоб розібратися з цим проєктом, глянути, які стіни, яке освітлення, як сюди підходити, щоб поприбирати мусор, підготувати зони для монтажа і продумати, як це краще заносити. Ну що, ми починаємо монтаж. Ввечері я вам зніму, що ми за цей день змонтували. На цьому проєкті у мене йде шеф-монтаж. Що це таке? Я буду контролювати процес збирання, але хлопці, які тут знаходяться, вони будуть місцеві. Мені трохи буде складніше відповідати, бо це не наш колектив, який розуміє нас полуслова. Але ми, я вам покажу, що з цього вийде, бо це буде дуже крутий проєкт.
Нагадаю, що е, він називається ресторан NAI, зробила дизайн-проект Йова Ягер, шеф-кухар, який проєктував для цього проєкту кухню е, і придумав повністю меню, і зовут його Ярославський. Всім до зустрічі, до вечора!